Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Mazda 6 2016 року, 2.2 дизель, автомат, передній привід із пробігом 123 тисячі кілометрів. Автомобіль у нас офіційно куплений в Україні від двох, ну, від одного власника, можна сказати, тому що паспорт там два переоформлення, але в одній сім'ї автомобіль перебував. По кузові без зауважень, автомобіль без ДТП, оригінальні титани, новесенька резина в нас стоїть і теж є додатковий комплект. По салоні, по комплектації присутні у нас склопідйомники спереду, ззаду, електрорегулювання і пам'яті сідушок, перфоровані шкіряні сідушки у нас присутні темного кольору, автомат, парктроніки, камера заднього виду, підігріви спереду, ззаду теж присутні. Ось така у нас мультимедіа, клімат двохзонний теж у нас є. Салончик доглянутий, чистенький, взагалі без зауваження сідушки, без ніяких плям чи потертостей. По техніці весь обслужений, є всі записи, тому що обслуговувався він на офіціалі і тільки на офіціалі. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.